Просування товарів на Shopify – це мистецтво, яке поєднує в собі стратегію, творчість і аналіз. Успіх магазину на цій платформі залежить від того, наскільки ефективно ви залучаєте та утримуєте клієнтів. Давайте розглянемо основні кроки, які допоможуть вам просувати свої товари на Shopify. Перше, з чого варто почати, це оптимізація вашого магазину. Переконайтеся, що ваш сайт виглядає професійно, має зрозумілий інтерфейс і адаптований для мобільних пристроїв. Створіть якісні описи товарів з унікальними текстами та привабливими фотографіями. Використовуйте ключові слова, які шукають ваші потенційні клієнти, щоб покращити S E O і зробити ваш магазин помітним у пошукових системах. Далі зосередьтесь на рекламі. Shopify легко інтегрується з такими інструментами, як FacebookAds, GoogleAds та TikTokAds. Використовуйте таргетовану рекламу, щоб донести ваш продукт до аудиторії, яка дійсно зацікавлена в ньому. Експериментуйте з форматами – відео, каруселі, фото і знайдіть те, що працює для вашої ніші. Ще один важливий інструмент – це електронна пошта. Створіть ланцюжки листів, які допоможуть вам вибудовувати відносини з клієнтами. Відправляйте повідомлення про знижки, акції чи нові надходження. Shopify має багато додатків для автоматизації розсилок, які значно спростять цей процес. Не забувайте про соціальні мережі. Підключіть ваш магазин до Instagram і Facebook. Регулярно публікуйте контент, пов'язаний з вашими товарами, розповідайте їхні історії та взаємодійте з аудиторією. Соціальні мережі – це не лише про продажі, а й про лояльність. І, звісно, використовуйте контент-маркетинг. Запустіть блог на вашому сайті, де ви зможете ділитися корисною інформацією, відгуками чи історіями про ваш продукт. Це не лише зміцнить довіру до вашого бренду, а й покращить ваше S E O. А щоб усе це працювало без збоїв, важливо правильно налаштувати прийом платежів і логістику. З WesternBid ви зможете підключити Stripe, PayPal та забезпечити доставку товарів у більш ніж сто країн. Це позбавить вас багатьох технічних труднощів, дозволяючи зосередитися на найголовнішому – розвитку вашого бізнесу. Просування на Shopify – це процес, який потребує часу та терпіння, але з правильною стратегією ваш магазин може досягти неймовірних висот. Ваше завдання – зрозуміти свою аудиторію, дати їй те, що вона хоче, і зробити процес купівлі максимально простим і зручним.